Про те, що відбувається на Росії, в Україні у цьому контексті, будемо говорити з нашим наступним гостем. Це Taras Zahorodniy, политтехнолог. Слава Україні, пане Тарасе.
Героям слава!
Пане Тарасе, отже, ми бачимо певний розкол від вчора у П В К Вагнера. Вони поділилися на тих, хто підтримав Пригожина і не пішов далі на Москву, і поділилися на тих, хто не зрозумів такого рішення зупинитися і розвертатися назад. Як ви вважаєте, яке співвідношення, скільки прихильників у П В К Вагнера залишилося саме у Пригожина?
Ну, П В К Вагнера – це в дійсності дрібниці. Вчора, вчора відбулося, знаєте, як в тому такому старому анекдоті, відбулося десакралізація Путіна і його влади. А, є такий старий анекдот, коли чоловік стоїть перед дзеркалом, знаєте, обертається і говорить: «Я чмо, я чмо, я чмо». Підходить до нього дружина, говорить: «Скільки разів я тобі говорила? Та не чмо, а мачо». Так ось, вчора ми всі побачили, вся, в першу чергу, російська влада побачила, що Путіна не існує як лідера. Те, що він не вийшов на, знаєте, на Червону площу, там перед Кремлем, хоча б з автоматом, як це е, робив, наприклад, той самий Лукашенко, показує, що режим е, позбавлений вітальності, те, що називається. Путін не хоче боротися за владу. А це е, означає дуже великі проблеми для нього, як для легітимного лідера. Е, означає великі проблеми для його прихильників, які його захищали, так? Е, тому що вони зараз бачать і будуть запитувати, такого ми захищаємо, якщо воно взяло і втекло. Е, там Медведєв втік і все інше. Тобто вчора ми побачили ерозію російської держави, яка полягала в тому, що фактично можна захопити столицю Росії невеликим загоном, ну приблизно, приблизно там десять-п'ятнадцять тисяч осіб, і ніхто ніякого опору не буде. Це перше. Ніякого рейтингу Путіна немає в країні. Це можна було бачити, як легко захопив Вагнер Ростов і як його вітали люди. Це означає, що ніхто особливо не хоче підтримувати Путіна, і рейтингу у нього немає. От прийшли якісь ліві, відверто, якісь урки невідомі, і їх зустрічають з великою радістю. Це ось головне, що... А, вчора третє, що вчора відбулося. Країни Заходу, які лякали всіх лякалками в тому, що після поразки України Росія почне розвалюватись, почнуться проблеми з ядерною зброєю. Побачили, що так В Росії вже все це відбулося. Тобто якісь, ну, ці загони Вагнера фактично рухались біля цих сховищ з ядерною зброєю, і їх ніхто не зупиняв. Тобто тут е, шок був Заходу, який показував, що ерозія настільки, настільки так досягла такого, що фактично, ну, влади немає в Росії. Вона, ну, вибачте за вираз, гівна і палок е, створена. І це означає, що владу в Росії можна змінити тільки силовим шляхом. От що вчора головне пройшло. А те, що з П В К Вагнера, ну це наслідки. Там будуть гірші наслідки саме для російської армії, які полягають в наступному. Там же багато з російської армії і силових структур, вони підтримали ж, вони ж підтримали Вагнера, так? А що тепер вони будуть думати? Що тепер робити? Якщо вони підтримали, вони фактично зрадники, так? Той самої армійської структури. А, а якщо їм нічого не буде, то означає, що вони спокійно можуть зрадити. Далі, а ті, хто підтримали Путіна, а вони тепер вони ж знають, хто зрадив. Вони ж будуть запитувати, а що з ними буде. Тобто ми бачимо тут точку, точку напруження всередині самої силової вертикалі. І це дуже добре в дійсності, що вчора відбулося. Тому що Пригожин показав, що, що треба робити в Росії. Ну, якщо навіть він просто отримав гроші, ну теж метод заробітку. Зібрали якийсь загон, невідомо з кого, надіслали на Москву, потім повернули за сто кілометрів, отримали, не знаю, там мільярд, два мільярди, чи щось з цим пов'язане, і в результаті отримали гроші або владу. Тому це відкриває, знаєте, от ми часто жартували стосовно того, що будуть українські Абрамси на Червоній площі. Ну так, знаєте, суто, суто гіпотетично. А ми бачимо, що це цілком реально. А хто буде зупиняти? Населення абсолютно аморфне, їм взагалі все байдуже. А силовики деморалізовані, так, і не факт, що взагалі когось будуть захищати, і багато чого іншого. Це означає, це означає великі в дійсності перспективи для того, щоб Україна педалювала питання безпеки взагалі на території Російської Федерації. Тобто, дивіться, ви у нас забрали ядерну зброю з таким, а, м, з таким застереженням, що я начебто Україна не зможе його правильно зберігати, розповсюдження і так далі. Так, ну от, будь ласка, дивіться, а що в Росії, що воно щось відбувається. Так, ні, в Росії все гірше, взагалі невідомо хто. Тому Україна тут може вже педалювати питання створення власних загонів на території, в тому числі Російської Федерації. В принципі, Легіон Свободи – це аналог такий є. Для того, щоб забезпечувати стабілізацію на цих регіонах. От хто буде, наприклад, У, у разі, ну от вже рухнула влада в Росії, о, хто буде охороняти ці ядерні сховища на цьому? Оці загони, або цим повинен займатися, в тому числі стабілізацією, ну, наш Моссад, ес бе у, яка там, наприклад, свій центр Альфа, який буде в тому числі захоплювати ті, е, ці ядерні сховища для того, щоб вони не потрапили в руки е, цим е, бандитам. Тобто цей, цей, оцей формат безпеки, ну, принаймні в прикордонних областях, оце дуже цікаво Сполученим Штатам Америки з огляду на це. Тому що, ну, знову таки, дивіться, Україна може говорити, а чого ви боїтесь? Там вже давно настільки, на, настільки все згнило, що перемога України, вона навпаки, вона навпаки прийде до стабілізації Росії. Ну, принаймні, якщо у нас будуть от такі загони, які будуть контролювати території, ну, за принципом французького легіона, коли набираються з громадян інших країн для того, щоб контролювати територію цікавої України. Тоді, вибачте, ну, перемога необхідна. Саме через те, що невідомо, що буде з цією ядерною зброєю, поки ви думаєте, що перемога України є небезпечною.
Пане Тарасе, от ви, коротко кажучи, відповіли на питання, чи є ще якісь прихильники у Пригожина у, серед вагнерівців. Ви сказали, що небагато. А тепер от закономірне питання, чи багато прихильників у самого Путіна, зважаючи на смерть одного з його кумирів Сталіна, коли він просто, вибачте, у своїй калюжі помалу помирав і ніхто йому не допоміг. Я зараз не говорю про якийсь силовий метод захоплення влади або зміни цієї влади, а говорю просто, аби чи є люди, які бажають йому добра у тому Кремлі на сьогодні, зважаючи на те, що відбулося вчора там.
Ну, вчора стало зрозуміло, що Путін ніякий лідер. Тобто, то знаєте, тут проблема в Путіні в тому, що він не хоче боротися за владу. Знаєте, це мені дуже нагадує оцей Ніколай Второй, останній керівник Російської імперії. От ніхто ж за нього не хотів особливо виступати, ніхто не захищав, тому що він настільки набрид своєю оцею віктимною поведінкою, коли не хотів боротися за владу, не проявляв волю до боротьби за владу. Ну, такий лідер нікому не потрібен. І тому, звичайно, що вже зараз, скоріш за все, йде перерозподіл влади в Російській Федерації, так? Звичайно, що якісь кола будуть поки що триматися Путіна, щоб вирішувати власні завдання, в тому числі еф ес бе як структура. Вона зараз буде використовувати цей Вагнера, частину включати в російську армію для того, щоб контролювати вже безпосередньо російську армію через Вагнера, в тому числі цих бійців, і багато чого іншого. Тобто цей процес вже почався. Знаєте, ну пам'ятаєте, Горбачов от ге ка че пе, воно ж відбулося в серпні, ну ще три місяці Горбачов побув президентом ес ер ес ер.
І це все рівно нічого не вирішувало. Тому в даному випадку вчора був кардинальний злам, який доводить, що в Росії зараз влада може помінятися тільки силою. Це дуже добре для нас, тому що ми теж можемо бути гравцями в гравцями на території Російської Федерації. Ми зобов'язані бути гравцями для вибудовування власної буферної зони, для того, щоб теж бути, мати якийсь пакет впливу на російську владу. Це в дійсності відкриває великий простір для можливості. Сподіваюся, що наша влада їх використає.
Пане Тарасе, якраз про нашу владу. Сьогодні дуже активний зі своїми коментарями секретар ер ен бе у України Олексій Данілов. Він заявив, що начебто вже готова група для перемовин з Україною і в неї може входити Лукашенко. Він зазначає, пан Данілов, що самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко помітно підвищив свій рейтинг і у Кремлі загалом, і в своїй державі. Ймовірно, він візьме участь у не менш значущих переговорах у майбутньому. Як ви вважаєте, зважаючи на те, що Лукашенко наговорив за весь час повномасштабного вторгнення, тому що до початку цієї війни він зовсім не такі наративи просував, ми пам'ятаємо, чи е, погодиться Україна з ним вести якісь перемовини?
Ну, дивіться, Лукашенка як самостійного лідера не існує. Так? Те, що він став начебто посередником, це не Лукашенко, це Китай. Вчора ми бачили вже вплив Китаю. Тобто вони через Лукашенка фактично були, розрулювали ситуацію в Москві. Тому Лукашенко теоретично може бути за, за однією маленькою умовою, якщо доживе. Тому що якщо ви виходите з посередників, то більш ефективно все рівно є Ердоган, так, який принаймні допомагає Україні військовою технікою. А щодо Лукашенка, ну він не буде викликати в Україні ніякої довіри. І судячи з того, що а, значно пожвавився Костусь Каліновського, цей полк, в Україні створений а, взагалі загін десантно-штурмовий в складі української армії. Ходили чутки, що а, в Польщі вже готуються а, білоруські загони, в тому числі. Я думаю, що Лукашенка все ж таки його очікують і трактористи, і доярки на його території. І думаю, що Лукашенка досить маленький вибір взагалі в цьому житті. Якщо тільки зараз піти здатися, наприклад, в Гаагу, і почати давати свідчення на Путіна. Це єдиний шлях йому врятуватися від загибелі, бо приб'ють або росіяни, або Або самі білоруси генерали, так, які не хочуть воювати проти України, або, як я сказав, шахтарі, доярки чи інші невпізнані особи, які за дивним збігу обставин будуть заходити з України. І Україна в таких випадках буде говорити, що ми нічого не спростовуємо та не підтверджуємо.
Пане Тарасе, дуже цікаву думку ви висловили щодо е, долучення до цієї справи Китаю, тому що один із наших гостей сьогодні повідомив, саме зараз говорю про Павла Жебрівського, що найбільше зацікавлений у вчорашньому цьому всьому, що відбувалося на Росії, був пан Патрушев, голова Еф Ес Бе Росії, Російської Федерації. Як ви вважаєте, от дійсно, це все ж таки рука Китаю тут була задіяна учора? І що вони домагалися?
Ні, Лукашенка, Лукаш, Лукашенка це Китай, скоріш за все, тому що в нього окремий та.
Чого домагалися?
Ні, те, що вчора відбувалося, це, звичайно, це суто російські розбірки, це зараз вже зрозуміло. Те, що у групи Еф Ес Бе є бажання обмежити Путіна, вчора був обмежений, вчора Путін як одноосібний лідер країни закінчився. Якби він вчора сам особисто вийшов перед Кремлем, там, з тим же автоматом, сказав би, там, стукав би кулаком по столу, сказав, нікому не здам, буду захищатися і так далі, тоді він залишився лідером. А коли воно драпануло, не знаю, там воно ще, ще чотириста кілометрів, воно вже драпануло а, на літаку, і вся Москва про це знала, і його ж, ну, немає ж відео, де він там, знаєте, стоїть, захищається. Тобто я говорю, Лукашенко більше показує вітальність режиму. Він принаймні боровся і показував, що готовий йти, на, йти до кінця. Так, вчора обмеження було, звичайно, що Патрушев отримав більше влади, тому що вчора фактично ми бачили народження колективного Путіна, бо безпосередньо сам, сам Путін вже втратив частину своєї влади, бо втратив частину легітимності, бо він вже показав себе вчора, тому що в авторитарній владі це не можна показувати. Ти або, або пан, або пропав. От і все. І тому в даному випадку, звичайно, що Патрушев сильно посилився. Але чи да, куди воно піде далі, це велике питання. Але щодо посередництва, я впевнений, що Лукашенко це, звичайно, ніякий не, не, не окремий інститут, це, це посередництво Китаю.
Пане Тарасе, також цікавий показник от такий вчора. Виявляється, що тепер на Росії крутить не той, у кого більше грошей, а у кого армія більша. Тому що вчора ми побачили, що ні олігархи, ні депутати не можуть себе почувати там навіть на Москві в безпеці, якщо у них немає свого власного кишенькового Пе Ве Ка. Чи варто очікувати після вчорашнього дня збільшення кількості цих самих Пе Ве Ка і боротьби саме силовим методом за владу? Можливо, навіть місцеву. Можливо, ми почнемо бачити якісь роздроблення Російської Федерації?
Ну, роздроблене поки що рано говорити, але, але те, що вчора показали, як це працює, це точно, що тільки в силовий спосіб.
Коротко, якщо можна, бо маємо обмежений час.
Все, можливо, частина будуть лояльні, частина якоїсь армії, чи свої Ч В К, чи там територіальна оборона по обласному принципу, але всі вчора побачили, що а, в, в, Путін не є арбітром. Зараз кожен сам за себе, а далі подивиться.
Дякую. Ми обов'язково будемо стежити за усім перебігом подій на Російській Федерації, тому що це стосується нас, стосується кожного в Україні і, ну, звісно ж, на Росії. І я дякую вам, пане Тарасе, за те, що долучились до нашого етеру.
Дякую вам.
З нами на прямому зв'язку був політтехнолог Taras Zahorodniy. Дякую вам.